Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на Супрунівку біля Кулінічів, щоб продати земельну діляночку, оцю гарну, чудову, тридцять на п'ятдесят прямокутної форми, правильної форми під забудову. От дивіться, от такі тут, от такий тут краєвид. Тут комунікації, електрика, газ проходить у сусідів. Е, вода потрібно робити скважину. Так, дивимося, отут у нас сусіди. Так, отут у Супрунівка ми бачимо. Отут траса буквально, якщо по прямой, триста-триста п'ятдесят метрів. Так, ну тут таке, е, поки що сажається городина, є там плодові дерева. От, е, так що все, документи готові, підготовлені, ціна комфортна буде. Е, дзвоніть, звертайтесь, комунікуйте. І наразі я вам покажу ще з іншого боку. Так, і от з іншого ракурсу бачимо об'їзна дорога, та, що йде на трасу Київ-Харків. Отут під'їзд з одного боку, ось тут під'їзд з іншого боку. І наразі зараз покажу вам сама діляночка. Бачимо тут дерева. От така вона чудова. От. Стою посередині, рівної прямокутної форми. Чекаю комунікацію. Всім гарного дня, здоров'ячка, на все добре.